Вітаю на моєму каналі POLITES-KA. А сьогодні і ми з сестрою йдемо на виставку в галерею Моді на Житомирській, сімнадцять в місті Києві.
Добрий день.
До речі, про цю Моді багато чого можна розказати. Це моя сестра. А там показують фільмик про Ван Гога. Люди є, п'ють вино, щось обговорюють. Тамара, Свєта, моя сестра Світлана і отам справа її картини. І тепер всі люди трошки розійшлися, і я можу потихеньку показати картини, які представлені на цій міні-виставці. Мені оці фіолетові гладіолуси сподобалися. Пастель.
Це у нас автор усіх чудових картин. Робимо.
Це картини моєї сестри Світлани. Це якийсь натюрмортик, морська тема. Це типу флюїд арта, мені здається. Та я не зрозуміла, що то таке. Але воно має право на життя. От і триптих то моєї сестри. О, цікаво, що дядько за вікном робив. Це трояндова тема. Бо хотілося б сказати піони, та листя не такі. Тут природа. Ну, пані вже збирається, гостей провела своїх. Різні техніки, різний вигляд. Тут квіткова тема, натюрморти. Та пані сказала, що знає авторку цих картин, і вони наслідують якусь школу. А це наш Серега.
Це наша Тамара. Отак. І ось така вона.
А це вже те, що висить в цій галереї постійно. Бо я колись питалася, як е, організувати персональну виставку, і сказав, що оце чудо дивне, що дві картини має залишитися після виставки в цій галереї. Коротенько закінчила. Я маю вам що показати.